Доброго дня, магія Таро Українська, мене звати Олена. Новина, як грім серед ясного неба. Ну, ви в це зараз не повірите, що почуєте. Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Порада. Перший варіант, ваша сигніфікація. Ви знаходились в очікуванні, проявляючи терпіння, ви наповнювалися. Можливо, чекали новини, тому що, щоб досягнути саме того моменту, це може бути ваша внутрішня трансформація, це може бути результат по відношенню до ситуації. Загалом, те, що відбувається в вашому житті, якщо до цього не було активного прояву, або ви не могли відчути того, що саме ви пройшли трансформацію, відбулися саме ті події, які остаточно завершили. І ви отримуєте, і от саме для вас прийде новина. Або прийшла новина, що ви саме вийшли в той період і саме на той рівень внутрішньої стабільності, внутрішнього наповнення, Ви повинні відчути те, що у вас відбулися зміни, саме головне. Якщо ви до цього, як би ви не бажали, але діяти ви не могли, то насамперед ви дійшли саме до того внутрішнього відчуття, що завдяки терпінню, завдяки тому, що ви відчували ситуацію, що ви проходили саме ті моменти, які відбувалися з розумінням, відчуваючи саме, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації або в той чи інший момент. І от ви отримаєте інформацію, що ви досягаєте стабільності або досягли саме в своєму житті в даний період. Ви отримали для себе, побудували, сформатували, сформували фундамент внутрішній, зовнішній, матеріальний, фінансовий, але це те, що дасть вам заспокоєння. Це те, що дасть вам наповнення внутрішнє і відчуття задоволення, наповнення. Те, що вам не подобалося, те, що загалом відбувалося в вашому житті, але ви розуміли, що потрібно працювати саме над цими питаннями або структурувати саме ці моменти, які відбуваються. І загалом потрібно було прояснити деякі ситуації, деякі моменти. Потрібно було визначити, потрібно було вибудувати, потрібно було вибрати, куди ви будете далі рухатися, що ви будете робити. Тобто прорахувати, пробудувати, сформувати, зрозуміти для себе, яким шляхом ви будете рухатися далі. Вибрати шлях, те, чого ви бажаєте досягнути. Наприклад, в вашому житті були друзі, люди, які оточували вас, йшли разом з вами, шляхом до досягнення саме тих цілей, з розумінням ставились саме до деяких моментів в вашому житті. Але на даному етапі ви зрозуміли, що те, як вони себе позиціонують, вам не подобається. Ви розумієте, що таким шляхом ви не зможете досягнути бажаного. Що поруч з даними людьми ви не зможете отримати те, чого бажаєте. І вам потрібно переглянути своє оточення, Тому що ті люди не бажають, щоб ви проясняли ситуацію для себе, структурували, вибудовували і рухалися саме тим шляхом, який дасть вам досягнути саме того результату, якого ви прагнете. Здійснити ті мрії, які ви прагнете, реалізувати ті бажання, які у вас є, досягнути саме того, про що ви давно в своєму житті мріяли, думали, бажали. Тому вам прийдеться переглянути своє оточення. І ця новина, можливо, як грім серед ясного неба. І ви, на жаль, можете не повірити в це, але це так і є. Порада вам. Да, є конкуренція. Навіть з тими людьми, близькими людьми, з якими ви були в близьких стосунках, тобто з партнером, партнеркою. Але кожен із вас внутрішньо бажає йти зовсім іншим шляхом і досягати зовсім інших цілей. Тому для того, щоб проявляти себе, рухатися саме тим шляхом до досягнення реалізації і здійснення власних мрій та бажань, вам потрібно зробити вибір. Можливо, взяти паузу, можливо, проявити терпіння, почекати або, проаналізувавши ситуацію, зрозуміти, то, що ви бажаєте робити, з ким ви бажаєте далі рухатися шляхом, життєвим шляхом. І тільки в даному випадку ви зможете досягнути бажаного. Зрозумійте, що в стосунках, де є конкуренція, ви не зможете досягнути спільного результату. Дякую, перший варіант. Новина, як грім серед ясного неба, і ви в це зараз можете не повірити. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. І так, в боротьбі, в конфлікті, в ситуації, в конкурентній боротьбі ви зможете досягнути саме того статусу, того наповнення, отримати саме ту посаду за допомогою вищих сил. І це саме кармічна ситуація в вашому житті. Завдяки даному моменту, даній ситуації, ви зрозумієте те, що ви зможете досягнути бажаного, незважаючи ні на що і ні на кого. А тому, що вищі сили вас ведуть, вищі сили вас підтримують, надають вам своєчасно ресурси, наповнення для того, щоб ви перемагали, для того, щоб ви досягали саме того, чого бажаєте. Як грім серед ясного неба. Особливо в затемнення очікуйте. Можливо, у когось розвиток в стосунках.
Саме той подарунок, якого ви чекали, та можливість реалізувати, здійснити, побудувати ті стосунки, про які ви мріяли. Ви будете мати успіх саме в тому, і це буде як подарунок від вищих сил. Затемнення говорить, що саме в цей момент, піковий момент, коли ви можете отримати дану новину, дану інформацію. Можливо, від партнера, або зустріти партнера, або познайомитися, тобто активується в даний період, ну а загалом ситуація складається таким чином, що ви можете в особистому житті, в партнерських стосунках досягнути бажаного результату, отримати той подарунок, про який мрієте. Будете активно діяти, підете в нові стосунки, погодитесь на знайомство і взаємодію з партнером, який війде в ваше життя, ви зможете досягнути саме того наповнення, того благополуччя і достатку, що по відношенню до почуттів, до наповнення і загалом до створення. Створення стосунків або будування саме тих взаємовідносин, змістовних, довгострокових, які нададуть вам саме той результат, якого ви прагнете. Загалом розуміючи те, що в кожного своє розуміння благополуччя, достатку і ізобілія. Але зрозуміло, що кожен із вас не відмовиться від того, що щастя, радість, взаємне кохання, фінансовий та матеріальний достаток – це мрія кожного. Здоров'я, взаєморозуміння, турбота, щасливі моменти, взаєморозуміння, стосунки в родині. Це саме те, чого прагне кожна адекватна людина при взаємодії, при будуванні, при формуванні, враховуючи саме ті життєві пріоритети, які і формують бачення і розуміння кожної з нас родинного тепла, родинних стосунків, благополуччя і достатку. Тому я вам скажу, що як грім серед ясного неба, і ви в це можете не повірити, а вищі сили дадуть вам можливість створити саме, побудувати, створити, сформувати, познайомитися, приведуть до вас саме того партнера, з яким ви можете побудувати саме ті стосунки, які дадуть вам впевненість, змістовність, взаємність, довгостроковість, з яким ви можете розраховувати на успіх, на рух вперед, долаючи перепони, вирішуючи питання, долаючи саме ті моменти, ті труднощі, які б не виникали на вашому шляху життєвому, але ви разом будете долати, разом будете вирішувати і активно проявляючи саме в бік даного партнера, який прийде в ваше життя як подарунок, ви зможете відчути, ви зможете саме побудувати, сформувати ті стосунки, які дадуть вам саме той результат, якого ви прагнете. Тому що ви імператриця, ви саме жінка, яка сформувалася, яка пройшла трансформації, і на даний момент ви внутрішньо не тільки пропрацювали саме ті моменти, які не давали вам впевненості в бажанні створити родину і побудувати саме ті стосунки, які і дадуть вам можливості реалізуватися як жінці, матері, дружині. Можливо, конфліктні ситуації або конкуренція серед жінок в деякі моменти, невпевненість в собі. Але це було. На даний момент ви відчуваєте внутрішнє наповнення і бажання саме реалізуватись в особистому житті. І ви отримаєте можливості, шанси і партнера, так, який дасть вам стабільність. Ви цього дуже бажаєте. Ви наповнені цим бажанням, і ви повинні бажати і рухатись. Оця енергія, внутрішня енергія цього страсного бажання буде вести саме до того партнера і приведе завдяки вищим силам, з яким ви можете побудувати ті стосунки, які дадуть вам той результат, якого ви прагнете. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.